Народ, усім здорово! Що ж, у нас чергове розпакування посилок сайту AliExpress, верніше то, що в мене полишалося. Е, да, посилок невелика кількість зараз є в наявності, але щось потрошки вирішується і, можливо, скоро буде, як то кажуть, більше. Ну, але, як то кажуть, нам і трохи заказухи приїхало, і трохи є товарів для окремих відеороликів, тому, як то кажуть, це буде. До речі, народ, е- напишіть в коментарях, цікаве, цікаве відео про той вентилятор, який я показував, тому що зараз вже якби не сезон, але е- тому відкладаю це питання з тим вентилятором. Коротше, якщо сьомічний вентилятор вас цікавить, напишіть в коментарях, я окремо зніму про нього огляд. Ну, а взагалом подивимося, що тут в мене полишалося, да, по яким цінам, ну і який товар, собственно, ми сьогодні будемо поглядіти. Отже, друзі, погнали. Так, народ, перші дві посилки у нас вартістю тридцять дев'ять центів. Це якийсь ущільнювач для автомобіля. Так, колись я собі таке діло замовляв, воно валяється і все, як то кажуть, не було часу і можливості їх прилаштувати десь. Ну, от зараз розпакую і, як то кажуть, будемо поглядіти, що воно таке. Отже, друзі, це отакий от гумовий ущільнювач на двосторонньому скотчі. Бачите, він закриває щілину між склом і дахом. Да. Його можна як спереді, так і ззаді причепити. Правда, довжина один метр, не знаю, його вистачить, не вистачить на машинку. Ну, будемо подивитися. В будь-якому випадку десь можна буде доштукувати. Але це не зовсім буде добре. Краще, щоб вона була, ну, типа, суцільна лінія, тому що це, коротше, для того, щоб вода не попадала в ту щілину, а також бруд там не назбирався. Всі знають, хто миє машину, що оце от по периметру е- лобового скла або заднього скла, да, особливо там збирається багато бруду і дуже багато часу витрачаєш на те, щоб вимити цю щілину, да, і, як то кажуть, щоб перестав бруд лізти всю, і, і портити всю мийку. Ну, коротше, друзі, суть зрозуміла, ущільнювач гумовий і на двосторонньому скотчі. Як він буде триматися, як то кажуть, ХЗ, ширина, ширина, ага, де моя лінійка, хоч якась зараз. Так, ширина, ширина, друзі, ширина, ну, грубо кажучи, півтора сантиметра. Півтора сантиметра це, ну, такий собі, не дуже широкий, широка полоска, ну, але я думаю, можливо, мені вона буде при нагоді. Їдемо далі. Так, народ, наступна посилка шістдесят вісім центів. Я колись за цю штуку заплатив. Що це? ХЗ повніше. Да, вона цілком можливо, що лежить рік, може два, може півроку, хрен не знає. Ну, лежала довго. І що це? Я без руля. А, я думаю, що це в мене колись був пакет, де я там всякі рибальські речі складав, все відкладав, відкладав, думав окремий ролик зняти, ну, але, коротше, все воно пішло по одному місцю і, як то кажуть, знімаємо, як воно є.
Що ж, у нас тут е, леска, як то кажуть, на одній мові, як по-українськи, чесно кажучи, забув. Е, так, що тут, щось тут сто метрів, е, товщина три нуль, я так розумію, чи, чи, коротше, дев'ять і один кілограма витримує. Е, ну, така, ну, та я знаю. Я ж рибак, правда, ще той, да, так, тому не можу вам нічого сказати на рахунок того, хорошого вона чи не хороша. Ну, от таке от діло, друзі. Виглядає не дуже дорого, упаковка так само якось така дешманська, да, можливо, і ця штука така сама. До речі, як, напишіть правильно, нагадайте, як правильно по-українськи леска буде, як правильно. Я, я забув, я якось в телеграмі писав правильно, да? А от зараз щось якось з голови вилетіло, як ця штука правильно називається на українській мові. Отже, друзі, якщо що, ну, як, блін, шістдесят вісім центів я за це заплатив, коли, як, при яких умовах, без поняття, але що воно зараз коштує, ви бачите на екрані. Надіюсь, я посилання на цю штуку знайшов. Так, наступний товар, долар двадцять сім. Я так відчуваю, що у нас тут багато що буде по рибальській темі. Та, е, да. Е, такі крючочки, друзі. Крючочки різних розмірів. Скільки їх тут штук? Ну, я не знаю, скільки їх тут штук, але я думаю, що десь по десять штук в кожному тому відсіку. Тут у нас тройка, четверка, ну, від тройки до дванадцятки. Е, не хочу я це скривати, бо потім точно будуть валятися по хаті. Ну, от такий от набор крючочків. Та, да. Згоден, згоден, да. Рибак ще той за декілька років ні разу на рибу не виїхав, але от, так, от таке діло собі купляє. Як то кажуть, є бажання, немає можливості. Да? <laughs> В кого так, напишіть в коментарях або поставте лайк, бо дійсно, ну, я думаю, що я не один такий, який хоче, ну, але якось не виходить. Так, є якийсь товар за два цента, друзі, якась халява, ну тут, думаю, якась діч. Якась діч, два цента, зараз нічого хорошого за два цента, а, теж, да, тут це так само з рибальської теми. Це я так, якщо не пригадую, це якийсь фіксатор, фіксатор нібито на, на, на самій вудочці, якось воно там фіксується. Коротше, не, блін, я не буду вам щось, друзі, розказувати, я б я реально забув, що це є. Да. <laughs> Коротше, коротше, фігня якась повніша, якими, з якимись роликами, декілька резиночок, ну, але я думаю, що то на вудилищі, коротше, щось фіксуєш. Ну, моя така думка, що тут для фіксування того ж самого поплавка або ще якоїсь ерундовини, і воно нібито для цього служить. Якось ціна халявна була два центи, тому, напевно, і взяв. Ну, друзі, хто в темі, той в темі, да, то, можливо, тому такі речі і потрібні, тому посилання обов'язково знайду і буде. Ну, а скільки коштує, ви бачите на екрані.
Долар п'ятдесят дев'ять, друзі. Судячи з цього, це, напевно, та сама. Так. Е, так. Леска. Ні, не львівська. Леска. По-українськи. Волосінь. Во. Волосінь. Я, я, я ще так собі думав, що ж воно з волосами пов'язано. Е, слово, да? Волосінь. Коротше, це не леска, це волосінь. Е, во. І, і, і схоже, ось це волосінь <laughs> знову у нас буде. Ну, але тут же якось китаєць постарався запакувати якось більш так. Ем, да, тут і фірма. Тут і фірма, звісно, поприкольніше, хто знайомий з тою конторою Мередіч, якось так воно називається. Тут же, правда, у нас нуль вісім, триста метрів, друзі. Ну, такий моточок ніхіровий получився. Так, так само, до речі, вага дев'ять нуль сім, да? Тут у нас дев'ять і один кілограма була, а тут дев'ять нуль сім. нуль чотирнадцять міліметрів, тут нуль двадцять вісім міліметрів, три нуль, а тут, ну, хрен не знає. Ну, от два варіанти. Але це вже, походу, нитка, друзі. Якщо це волосінь, да, така, типу, ну, штучна хреновина. А, ну, це теж, типу, волосінь, ну, да, виходить, якось так. Ну, це більше як на нитку схоже. Тобто, це матеріал, матеріал from... Як це прикладається? Матеріал для Японії? From, ну, для. Да, конечно, бред сумасшедшего. Ну, але вроді би контора непогана і робить е, багато речей для рибальства. Так, наступна посилка, скільки коштує, я без руля, це брала моя дружина, але я знаю точно, що я це діло постив в телеграм-каналі. Моя жінка вже, як то кажуть, подивилася, трошки захейтила цю штуку, бо вона купляла, не я. Це от така дитяча футболочка на довгий рукав з таким от принтяком. Принт, до речі, не самої кращої якості, як на мій погляд. Бачите, трошки воно якось так. Є якісь непонятності. Да. Ну, але, коротше, принт є. Матеріал штучка, і не саме найліпше, ну, як на мій погляд. Що тут у нас є, ні хрена не пише, що тут китайці поклали. Ну, коротше, синтетика, синтетика, синтетика. Розмір сто двадцять, да, до це росте, тому вже беремо такі от розміри. Все підійшло, все ок. Ну, не знаю, можливо, ближче, от коли холодає, можливо, це от футболочка буде нормальна. На літо, я думаю, що в ній буде трошки жарко. До речі, це не повна синтетика. В мене футболка була там дійсно синтетика-синтетика, і тут все-таки, думаю, то п'ятдесят на п'ятдесят, якось так. Ну, видно, що це не зовсім повна синтетика, але вона тут присутня. Ну, коротше, жінки не дуже сподобалося, але я думаю, що цілком нормально.
Наступна посилка, друзі, сімдесят сім центів. І тут, якщо я не помиляюсь, тут у нас має бути, о, посилка в посилці. Тут, це як його? Не сачок, а, коротше, куди рибу складають. Така от сітка. Тю. Що? Що? Чого? Як воно? Ніфіга не розумію. А, от тепер розумію. От, тепер, тепер понятно. Отакі от, е, така от сітка, куди ми наш улов можемо класти, да, і собі там десь водичку його кинути. Ну, та, як для мене, для мого, для мого рибальства, да, де отакі от піцики попадаються, ну, максимум такий от карасик. Ну, правда, було колись і побільше риба. Ну, але я думаю, що зараз я на більше навряд чи десь зможу щось злапати з моїми та знаннями і можливостями, якщо десь і поїду. Коротше, народ, що, на, на карасика, на якусь таку мелку дріб'яжну рибку, да, там окунька, я думаю, це цілком така от штука буде в нормі, да. Я не знаю, малька якогось сюди для прикормки теж на хищника можна сюди накидати. Коротше, недорого, ну, але чи хороша штука, напишіть в коментарях, бо я, чесно кажучи, без, без дупля. Так, долар п'ятдесят три. Коротше, я так дивлюся, що дійсно получився рибальський випуск. Походу, так, от пакет, де то все лежало, в мене повисипався, і я це все докупи згріб. Коротше, такий от набір. Тут у нас, як бачите, взагалі для починаючих, хто не вміє нічого робити, просто от на вудочку можна от на, на палку навіть намотати, коротше. До, до речі, да, набір виживальця, коротше, собі десь вкинув і все, і маєш готову вудочку. Ну, палку собі з дерева якусь зрізав, і все, поплавочок, грузило, волосіння то, то саме є, да, і крючочки. Коротше, ну, типа, готов, готовий набір рибака. Ну, понятне діло, що якість така собі, той, хто там реально займається цим ділом, просто посміється з цього набору. Ну, я вас прошу, да? Як то кажуть, я вас прошу. Я думаю, багатьом це діло піде на ура. Просто, щоб щось кинути і якусь таку дічину злапати. Ну, посилання в описі. Поїхали далі. No name. Немає надписі, за скільки я це діло купив, але думаю, що недорого. Тому що я щось пригадую, що я щось хотів таке взяти собі, щоб, як то кажуть, було, але недорого. Ну і от якось так, от така от присосочка є. Звісно, китайці пропонують отою штукою витягувати е, всякі можливості, там, ну, типа, вмятинки, типа, ну, коротше, типа автомобільна тема. Ми присмоктуємо це діло, так чик, і, ну, тримає. Ви знаєте, не буду нічого говорити, тримає.
Вот. І нібито ту вм'ятину ми там звітом, коротше, витягуємо за допомогою цієї штуки. Друзі, реально це, звісно, що можна зробити, да? Тобто, якщо там серйозна така вм'ятина, ну як серйозно, типу об'ємності якісь такі, е, така плотна вм'ятина, і вона просто типу затиснута, то можна її попробувати витягнути при помощі тої штуки. Але реально, якщо там якісь заломи, да, ну це просто так, чисто символічно, підтягнути назад, но ідеально вирівняти ви навряд чи зможете. Знаю, що за допомогою цієї штуки бокові зеркала знімають з корпусів. Там деколи треба зеркало, типу, добре на себе потягнути, а нема за що взятися, то ця штука теж якось допомагає. Ну, коротше, що, що пропоную робити от з цією присоскою китаєць, ви бачите на екрані. Ну, а я знаю, кольори, звісно, що є різні. Ну, попалась мені отака от штука зелена. Напевно, що недорого, бо колір такий собі, я не завжди собі щось зелене купляю. Так, що тут у нас, друзі? дев'яносто центів. Нічого собі, дев'яносто центів. А що ж таке я за дев'яносто центів собі купив, і воно так валялося, як непотріб якийсь. Е, та що, що, що? Отаке во. Це в нас, друзі, штучні черв'ячки, такі от зелені, е, червоні. Зелені, хотів сказати. Да, звісно, виглядає воно так досить прикольно. Ну, виглядають вони дійсно як живі, не знаю, риба реагує от на такі речі чи ні. Колись купив, і воно, як то кажуть, лежить в мене роками. Коротше, народ, дійсно, напишіть в коментарях, як то кажуть, рибаки, чи вартують отакі от силіконові приманки, да, там опариш, червь, ну, купується риба на цю приманку чи ні. Знаю, що на рибку, да, то да, хищник ще може повестися, а от чи от такі от, типу, як карася, карпа, чи він візьме отаку от штуку, до речі, воно має якийсь запах чи ні, чи воно просто якесь таке. Ні, запаху ніякого немає. Можливо, треба макати від чомусь, щоб було, як то кажуть, запах, приманочка якась була. Ну, не знаю, друзі. Отакі от черв'ячки є, тут їх, напевно, п'ятдесят штук, таке, таке відчуття. Тому така ціна дев'яносто центів. Да. Головне не з'їсти як цукорку. <laughs> І дитині не показувати, бо дійсно подумає, що то желейні цукорки, бо може, може дійсно, блін, собі запхати в рот і з'їсти. Так, народ, свіжейша посилочка, буквально я вчора забрав. З жінкою ще не цікавився, за що вона це діло купила, це її посилка. Да. Е, ну, єдине, що, знаєш, тут мав би бути якийсь гаманець. Не знаю, що вона замовила, який, але все-таки гаманець має бути. Казала, що їй, коротше, все вже. Треба якось обновлятися. До речі, ви чули, да, таку, типу, прикмету, що нібито для того, щоб з'являлося більше грошей, треба деколи міняти гаманець. Звісно, що багато хто напише, на роботу треба ходити, щоб гроші з'явилися. <laughs> Я з вами згоден.
Ну, знаєте, деколи таке буває відчуття, що ходиш, ходиш на ту роботу, ходиш, ходиш, і вроді би гроші якісь заробляєш, а вони ніхіра не відкладаються. Е, тому, може, може, дійсно так треба <laughs> час від часу гаманці міняти. Не знаю, хто, хто чув про таку прикмету, напишіть в коментарях, ну, я щось таке чув. Коротше, народ, бачите, да? Отак от. Є, є все ж таки якісь ниточки, це в нас зроблено під шкіру тої зміюки. Ну, коротше, така гаманець для змії. <laughs> Це жінка почує, мені потім приб'є. Е, е, так. Ні, у нас все добре, чого, не переживайте. Так, ну такий простенький, дешевенький гаманець, ви знаєте, не можу сказати, що він там вай, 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 яка якість. Дешево, дешево, дешево. Виглядає принаймні. Ну, а скільки коштує, дешево чи ні, ну, я думаю, що ви десь зараз бачите на своєму екрані. Не знаю. Якщо він дорожче трьох доларів, я думаю, що він така собі історія. Ну, до п'яти максимум. І то, мені здається, п'ять це вже дуже дорого для нього. Коротше, скільки він коштує, ви бачите на екрані, ну, то із бюджету бюджету. Тобто нічого такого серйозного від нього очікувати навряд чи. Так, ну що, народ, і найдорожча посилка, напевно, в цій розпаковці. Що у нас тут буде? Дальномір, модель ес шість. Я собі якось купляв дальномір, приніс його на роботу, один день з ним побув, і в мене його відкупили. Так, ну тут я вроді би трохи інакша модель, але той самої фірми Мілесей. Мілісей. Контора вроді би непогана, вроді симпатичні речі робить, дивіться, яка прелість, да? Є такий рівень навіть, щоб це діло можна було, ну, поставити десь на рівну поверхню і виміряти, чи рівно стоїть, чи ні. Їх, до речі, два рівня, тобто по, по горизонталі і по вертикалі можна це діло виміряти. Так, давайте подивимося, що у нас тут за батарейки. Так, батарейки три А, дві штуки. Ну що ж, давайте вставимо і будемо споглядіти, як це діло буде працювати. Отже, друзі, батарейки я знайшов, вставив, зараз подивимося. Коротше, так, моделька в нас цієї штуки, друзі, називається, до речі, довжина максимальна, що вона може вимірювати, сорок метрів. Тобто це є найпростіший варіант, найбільший в нас на сто двадцять метрів дальномір у нас. Так, що, друзі, так, давайте ще я вам покажу, що йде в комплектації, щоб ви розуміли. Так, це у нас можна собі на руку, да, вдягати його, щоб він не, не падав. І інструкція. Інструкція у нас на англійській мові, бачу.
Та і все. Та, друзі, і все. Англійська мова, і, ну, та і, в принципі, а що нам ще треба? Так, ладненько. Інструкції, інструкції, ну, я от то, що включав, я собі розібрався, що воно до чого. Давайте так, включаємо. От такий от у нас екран відображається. Це, до речі, оця кнопка, ну, це от у нас, бачите, не бачите, о, вон, бачите? Бігає е, червон, червоний. Вон. Лазер червоний, це у нас показує, що от куди направлений у нас дальномір. Так, оця от штука, оця от кнопочка, вона нам показує, звідки ми будемо робити замір. Або от звідси, або е, ну, повністю. Да? Тобто, бачите, або звідси ми робимо замір, або звідси, або з краю. Ну от. Два, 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 або звідси, або звідси можна робити заміри. Так, це в нас, до речі, щоб вимірювати е, усілякі предмети, да, ну, площу, щоб вимірювати, наприклад, метри кубічні, е, трикутники, да, ширина, довжина і мігає лінія, яку ми маємо заміряти першою. Так, ось такі, таку фігуру можна заміряти. Відповідно, ми робимо замір, воно порахувало і тут відмітило, роб-, наступна лінія мігає, ми наступну заміряємо, і в кінці випадку в нас показує загальний результат. Ну, тут у нас, типу, ква-, ку-, ку-, як його, скажіть мені, площу вимірює в квадратних метрах. Тобто довжину і ширину. Давайте зразу щось поміряємо. Є раз, є два. Ну ладно, якось так. Ладно, коробочка це вже занадто. Просто, е, ну от бачите, е, нуль десять квадратних метрів. У нас виходить ті от наші заміри до руки і до стіни. Вот. Тут ми можемо включати-виключати той звук. Тут у нас, ну, от звук я виключив. Це в нас пам'ять, показує наші заміри, які ми робили. Да? Тобто, от таким чином десять, десять, десять розмірів воно запам'ятовує. Так, що в нас? Ну, то включити, виключити. Ну, це по великому рахунку, друзі, все. Наскільки точний прилад, звісно, що я вам зараз не скажу. І, ну, до речі, батарейки в мене повне гамно. Хоча ні. Ні, ні, вроді би показує, показує заряд батареї, що нормально. Я перший попавшийся знайшов і кинув. Так, ну, прилад, в принципі, сказати, що він там супер точний, напевно, не буду вам говорити, ну, але думаю, що до якихось сантиметрів точно, я думаю, покаже правильно. От з міліметрами вже, мені здається, питання таке собі. Да, ну, як, до речі, ну от, нуль чотириста тридцять п'ять метрів, тобто чотириста тридцять п'ять міліметрів.
Ну, мій максимум. Якось так. Хрінь не знаю. Ну, е- я думаю, що розібратися, я думаю, по-любому в ньому можна, без проблем. Прилад не є вже настільки складний. Ну і, наприклад, в тому самому ремонті, да, і площадь підлоги заміряти, там, висоту заміряти стелі, я думаю, що цілком нормально і як для будівництва цілком штука, можливо, буде адекватна. Тому, коротше, народ, коштують вони не так вже і дорого порівняно з тою, з тою ціною, яка є в наших магазинах, ну і більше іменитих брендів. Тому я думаю, що от така от штука від тої фірми Мілісей має право на існування. Ну, в будь-якому випадку, в мене хлопці забрали один і сказали, що нормальна штука працююча, цілком можна сміло купляти. Тому я собі вирішив, як то кажуть, докупити, щоб був вдома. Да? Я думаю, що він точно нам пригодиться, бо, як то кажуть, плануємо дещо робити. Отже, народ, ось такі товари у нас сьогодні були на огляді. Е, надіюсь, вони вам були цікаві. Якщо так, ставте лайк, підписуйтесь на канал, пишіть ваші коментарі. Ну, а і що ж, друзі, на сьогодні це буде все. Я, як завжди, бажаю вам щастя, здоров'я, усього самого найліпшого. До нових зустрічей, друзі. Пока-пока.